Одне з найпрекрасніших асоціацій з Таїландом у мене завжди асоціюється з супермаркетом 7-Eleven. Завжди можна прийти сюди і взяти дуже багато чудових продуктів. Зараз буде рубрика топ продуктів із 7-Eleven. Беремо таку корзинку, обов'язково помаранчеву. Багато діточок бігає. Так, перше, що я рекомендую, це піти взяти інгалятор для свіжого дихання. Я вже з свого досвіду беру такий подвійний інгалятор для того, щоб вставити його собі в ніс і подихати. Я буду розпаковувати його трішки пізніше та все вам покажу, як їм користуватися і для чого це. Із водички моя сама улюблена вода – це Аура. Я п'ю її сам і рекомендую дуже всім. Вона дуже кристально чиста вода, дуже смачна та дуже мені подобається. Всім рекомендую. Ціна, якість ідеальна. Кладу поки у корзину. Також це ексклюзив Таїланду. Купляється така пробка, накручується вона на бутилку. Я рекомендую, тут є колаген, є L-карнітин, ще є дуже багато таких цікавих добавок. Це все для здоров'я, поліпшує обмін веществ, поліпшує самопочуття і дуже чудово впливає на організм. Візьмемо саму найвищу категорію, це 500, а тут 2000. Чим більше цифра, тим краще. Далі я рекомендую вам взяти еліксири для сили, для молодості. Дивіться, як багато є в Таїланді усього чудових, чудових напоїв, велике різноманіття.
Але у Тайланді популярно зараз це робити комбінацію. Я рекомендую взяти гранат, вітамін С, 1000 та гранат. Ще рекомендую взяти хлорофіл. Дуже смачно, та це екстракт. Обов'язково треба подивитися, щоб не було всяких консервантів, але у Тайланді все дуже якісне, все дуже таке, є ГОСТ, і по ГОСТу все робиться. Дуже раджу спробувати ось такі желейки. Також тут вітамін С, та дуже смачно вживати, коли вам дуже жарко. Коли ви захочете освіжитися у Тайланді, заходите в 7-Eleven, берете таку желеєчку, випиваєте її, і вам смачно, вона освіжає, і ви наповнюєтесь вітамінами. Також по прильоту в Таїланд, для того, щоб наповнитися вітамінами, акліматизуватися, я дуже рекомендую спробувати ось такий набір. Тут багато усього для роботи мозку, для роботи кісток, для здоров'я кісток, для роботи шлунку. Тут є багато так називаємого гнізда ластівки. Гнізда ластівки дуже популярні у Тайланді та у Азії. Оновлює шкіру, наповнює організм колагеном та подовжує молодість і життя. Ось такі є варіанти. Гніздо ластівки у бутилці, гніздо ластівки у концентрованому вигляді на різний смак та на різний гаманець. Таке гніздо ластівки з вітаміном В3 коштує 97 бат, це приблизно 100 гривень. Це дуже, я вважаю, демократична ціна для того, щоб кожен день наповнюватися здоров'ям, енергією та виглядати молодо та гарно. Також дуже багато колагену, 5000, колагенові комплекси. Ось препарати для кращого роботи мозку. Дуже рекомендую з женьшенем та медом. Якщо ви за кермом, байка чи за кермом автомобіля, посеред дня я завжди вибираю саме цей напій, бо він покращує роботу мозку, він покращує концентрацію та увагу. Дуже корисно для здоров'я.
Також в Азії дуже популярна вермішель швидкого приготування. В нас вона називається мівіна, але тут вона називається по-іншому. Є на різні смаки. Для тих, хто полюбляє більш гостру, можна спробувати ось цю. Треба дуже акуратно з цим поводитись, бо дуже гостро. Є різні смаки. Є зі смаком курятини, є зі смаком качки, є зі смаком м'яса. На будь-який смак та на будь-який гаманець. Любителям здорового харчування та суші я б рекомендував ось такі трикутнички. Це червона рибка смажена, загорнута у рис та рис загорнутий у лист норі. Дуже смачно для щоденного такого перекусу. Багато салатів, багато зелені. Є ось такі супові набори. У нас в Україні такі набори зазвичай продаються для борщу. А це набори для супа том-ям. Це традиційний суп, який вживають жителі Таїланду майже кожного дня. Я рекомендую взяти ще устричний соус. Ось такого плану. Дуже смачний та якісний. Рекомендую сміливо брати увесь товар, бо у Таїланді піклуються про покупців та піклуються про людей. Савадікрап. Стоїмо на касі, зараз будемо розраховуватися. Побачимо, скільки це буде коштувати у гривнях. Також у 7-Eleven я вам рекомендую брати сім-карту. Якщо вам потрібен зв'язок, то йдіть сміливо в 7-Eleven і кажіть на касі, що вам потрібна сім-карта. І вам підібруть дуже гарні тарифи та дуже якісний зв'язок. 245 бат, це 337 гривень. Я вважаю, це чудова ціна. Можемо розрахуватися. Чудово.
Зараз буде алхімія, будемо змішувати те, що я вам казав, те, що я брав. Будемо змішувати інгредієнти та пробувати та заряджатися силою та енергією. Готуємо перший еліксир. В Тайланді є вже вироблена така традиція з досвідом, що і як і з чим треба змішувати для того, щоб був максимальний ефект. Показую. Це для тих, хто вже прожив у Тайланді деякий час, скажімо так, майже для місцевих. Вони знають дуже потужні та гарні рецепти, як його готувати. Беремо хлорофіл, обов'язково змішуємо. Хлорофіл дуже та гранат дуже гарно впливають на кров, на насичення киснем організму, додає сил та енергії. Змішуємо гранат з вітаміном С та відкриваємо ось такий L-карнітин, бачите? Це амінокислота, яку вживають спортсмени. Ось так ми його відкриваємо. І що ми бачимо? Ми бачимо ось таку пробку. Можна її відкрити таким чином та висипати, якщо потрібно, куди вам треба. Перемішуємо дуже гарно. Бачите, я зразу взяв великий стакан, щоб було зручно перемішувати. І випиваємо. Дуже смачно та солодко, друзі. Але і має дуже гарний освіжаючий ефект. Я одразу відчуваю, як енергія розповсюджується по всьому мозку та моєму тілу. Бачите, друзі, це країна для людей. Можна підійти, взяти безкоштовно кип'яток. Можна взяти 0, 0, 0 бат, дивіться. Можна взяти собі, зробити каву і зігрітися, і капучино, і еспресо, і макіято, що хочеш, на будь-який смак. Друзі, дійшла черга до дуже смачних трикутничків. І тут є один нюанс. Щоб їх розпакувати, це не так легко, як здається. Тут є інструкція, як це робити. Бачите, 1, 2, 3.
І слідуючи цим інструкціям, можна безперешкодно та зберігаючи увесь продукт, його ніжно відкрити. Відкриваємо один. Це один. Номер два. Тягнемо в сторону номер два. Акуратно. Бачите, все чисто. І тягнемо номер 3 в сторону. Ось. Бачите, якщо слідкувати усім наданим вже інструкціям, можна безперешкодно відкрити увесь трикутник. Також це рекомендація, як то кажуть, від шеф-повара. Устричний соус. Ось так трішки наливаємо. Тут є такий центр. І сюди добавимо трішки устричного соусу. Ось так. Ну що, друзі, смачного! Коштуємо. Оце так смаколик, друзі. Смак бажання. Добавимо ще трішки устричного соусу. Дуже смачний. Чого тільки не знайдеш в 7-Eleven. Подарунковий набір інгаляторів «Гра в кальмара», друзі. Розпаковуємо, друзі, інгалятор. Щоб, як то кажуть, наше дихання було завжди свіжим. А свіже дихання — це завжди здорові легені. Ого, ну це вже як турбіна у спортивного автомобіля. О, чудове відчуття. Ментолу та евкаліпту з м'ятою. Дуже смачно. Всім рекомендую. Клас. І беру з собою кожного дня. Дивіться дуже уважно. Колаген 2000, вітамін А, вітамін С та вітамін Е, усе в одному флаконі. Зараз буде алхімія на ваших очах. Відкриваємо бутилочку аури, обов'язково аури беремо, бо це найсмачніший буде результат. Потім відкриваємо колаген з вітаміном.
Поставлю водичку. Відкриваю. І в нас з вами як пробка. Ми накручуємо її зверху на бутилку, а потім беремо ось так великим пальцем і натискаємо одним рухом. Оп. І вся ємкість з цієї кришки починає сипатися до бутилки. Дуже гарненько взбовтуємо. Ось така розова водичка у нас з вами получилась. Відкручуємо та сміливо можемо вживати. На протязі дня, друзі, дуже зручно брати із собою. Можна покласти в бак, в багажник, в байк. Дивіться, навіть водичка одного кольору з байком. Ваше здоров'я, друзі!